І є, значить, історія, як я підробляв підпис Тараса Чмута маркером.
<laughs> Ми точно можемо безнаказано озвучувати цю історію в ефірі.
<laughs> Ні, я їздив колись в тур, брав гроші в «Повернись живим». Мені дали лоти. Серед лотів були звіти фонду «Повернись живим» з роботи у 2022 році з підписом Тараса Чмута. І їх було скількись там, на скількись міст, там, не знаю, 20, грубо кажучи. Але якимось чином 18 були підписані Тарасом Чмутом, а 2 не були підписані Тарасом Чмутом. І в мене лишилось вже цих два. І я думаю, я ж не можу продавати їх без автографа Тараса Чмута на аукціоні. Не так круто. Я подумав, я підроблю автограф Тараса Чмута на... Ну, він просто не встиг, не побачив.
Це все дуже символічно, звичайно.
Або... І коли потім ніс на локацію, цей автограф в мене залишився на білій футболці, тому що я, притискаючи до грудей, ніс ось так.
Угу.
Подумав, що це знак, і не розігрував цей лот.
Дякую, чудова історія. І, слава Богу, там немає нічого протизаконного.
Ні, проти закону немає.
Тому що, я думаю, ці
От коли я Баканова підпис підроблював, там було. Це, власне, про те, як я виїхав в цей тур історія, але це потім.